Ми не кажемо — працюйте, адже ви не зупинялися, навіть коли летіли снаряди. Ми не кажемо — засівайте, адже ви засіяли кожен клаптик землі під українським сонцем. Ми не кажемо — заводьте мотори, адже їх не змогла заглушити навіть нестача пального. Ми не кажемо — експериментуйте, адже саме ви почали висаджувати кавуни на Волині. Ми не кажемо — відроджуйте, адже завдяки вам земля родить після засух, градів, повеней та криз. Ми не кажемо — ризикуйте, адже у 14-му ви втрачали бізнеси та починали все з нуля на нових землях. Ми не кажемо — борітеся, адже історія про трактор і танк вже стала народною. Ми не кажемо — сподівайтесь, адже це ви даруєте надію усьому світу. Ми скажемо лиш: обирайте. Обирайте тих, хто обрав Україну. Corteva завжди з вами. Тільки з Україною.